Доброго дня, це програма «Про актуальне», я її ведуча та журналіст Катерина Красовська. Говоримо на актуальну тему сьогодні. Це реформа, медична реформа під час війни, чи вистачить нам психлікарень та тубдиспансерів, про виклики під час війни у медичній реформі, як будемо відроджувати нашу медицину після нашої перемоги та про багато інших питань. Будемо говорити з гостем нашої студії в телефонній розмові. Це пан Ігор Корогод. Він є керівником проєктів Всеукраїнської ради захисту прав та безпеки пацієнтів.
Віктор Корогод.
Доброго дня, пане Віктору.
Доброго дня.
І от перше запитання до вас. Як змінилася медицина під час війни?
Медицина під час війни, звичайно, не могла змінитися на краще, але вона все ж таки встояла, незважаючи на ту суму викликів, яку медицина отримала. На початку війни у перші 2 тижні було зруйновано біля 350 медичних закладів і, звичайно, це суттєво вплинуло. Суттєво вплинуло також параліч усієї логістики, фармацевтичної логістики і логістики всіх матеріалів, всіх потрібних ресурсів, які потребує лікарня. Суттєвим фактором стало те, що із східних регіонів країни, із центральних регіонів було евакуйована значна частина мирного населення. І ці всі люди, які частково потрапили у західні регіони країни, а частина з них потрапила у невідомі для них місцини за кордоном, це Чехія, Словаччина, Польща, навіть Франція, навіть Сполучені Штати і інші країни, вони фактично були відірвані від своїх сімейних лікарів. І маючи якісь проблеми із спілкуванням, звичайно, у всіх випадках вони шукали можливості зв'язатися з цими лікарями. Ці та інші фактори, вони суттєво вплинули на стан можливості, на досяжність, на доступність медицини для пацієнтів України. Ну, можу сказати, що на фоні цієї війни частота загострень хронічних захворювань на тлі хронічного травматичного стресового синдрому, вона сприяла загостренню і гіпертонічної хвороби, і інших всіх захворювань, і пацієнти, звичайно, ті, які добами жили у підвалах, у бомбосховищах, мали потужні тривалі стреси. Звичайно, були проблеми з харчуванням і були проблеми із ліками у пацієнтів, наприклад, у пацієнтів з цукровим діабетом, пацієнтів, які потребували постійного прийому важливих для них фармпрепаратів. Оці всі фактори, вони негативно дуже вплинули на стан наших пацієнтів. Звичайно, у всіх регіонах спостерігалося і відтік кваліфікованих медичних кадрів, і звернутися до фахівців, лікарів вузьких спеціальностей, до хірурга, до онколога, до невропатолога було вкрай скрутно. І тому звичайною практикою стала отака телемедицина, коли до своїх знайомих або до своїх лікарів сімейних, які були спроможні відповісти на телефонні дзвіночки з інших регіонів, а також із-за кордону, оці люди, оці наші громадяни спілкувалися. Незважаючи на це, з перших днів війни Мінохорони здоров'я надав розпорядження про те, що будь-який медичний заклад без будь-яких перепон приймає цих всіх пацієнтів. Мушу сказати, що приблизно так зреагували і Міністерство охорони здоров'я, і Польщі, Словаччини, Угорщини, можливо, не знаю про Угорщину точно, але пацієнти із України, які потребували різного ступеня медичної допомоги, не мали ніяких проблем звернутися за порадою, за діагностикою і навіть за таким кваліфікованим хірургічним лікуванням. Да? От приблизно так сталося спочатку.
Пане Віктору, скажіть, так, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, чи варто продовжувати медичну реформу під час війни от за таких умов, коли в країні розбомблено багато лікарень, тубдиспансерів, психлікарень, інших закладів медичних?
Так.
От як ви вважаєте?
Я можу вважати будь-яким чином, але війна, вона дала нам можливість поштовху у цих реформах. Вона показала насправді, чого вартують ці всі реформи. Вона показала, чого вартують наші медики, тому що наші медики працюють зараз у Польщі, і їх роботу, якість їх роботи, наприклад, порівнюють із тими медиками, які вони є, власні рідні медики, і наші медики нічим не поступаються за кваліфікацією і працюють в набагато скрутніших умовах. Вони одночасно вивчають і законодавство, і рецептуру, і стандарти тих країн, куди вони попали, і від наших медиків дуже задоволені керівники медичних закладів оцих всіх країн Європи.
Не тільки Польщі, Польща, Чехія, Словаччина, Угорщина, навіть Франція, Італія, Португалія, всі вони задоволені українськими медиками, що насправді ставить теж для нас виклик, в якій мірі вони, чи всі вони повернуться через певний час на батьківщину.
А от чи вистачає лікарів нині в Україні, якщо у нас дуже багато лікарів виїхало за кордон?
Лікарів, звичайно, не вистачає, і оцей ступінь цього дефіциту ми не можемо зараз оцінити, тому що недостатньо у нас якихось, не у нас, а в Міністерстві охорони здоров'я статистики, але можемо сказати, що для тої кількості підписаних пакетів фінансування від Нацслужби, дефіцит лікарів можемо оцінити приблизно 30, 35, 40% від тих, яких потрібно за об'ємом тих звернень пацієнтів, які є на місцях.
Це виїхало. А от наскільки якісною може бути медицина, якщо у нас не вистачає лікарів, дуже багато переселенців, чи всі пацієнти можуть отримати вчасно необхідні медичні послуги у зв'язку з тим, що у нас там 30% лікарів виїхало за кордон?
Я вам мушу сказати, що ця міграція, вона має не тільки негативні, але й якісь позитивні, як би не казати, впливи на регіональну медицину. Так, наприклад, у центральній Україні і на Західній Україні якість фахівців, які приїхали до них туди із Донецька, то хірурги, наприклад, з Донецька, вони досить кваліфіковані. І тому, наприклад, у Житомирі з'явилися лікарі, проктологи, онкологи, які приймають і надають медичні послуги на рівень більш складніший, ніж було до того часу. Рівень хірургічних втручань у райцентрах України теж став набагато вищий, тому що лікарі, які, наприклад, у Донецьку оперували складні випадки, тих всіх пацієнтів, які, наприклад, попадають до них у Жмеринці, тут же на місці швидко і дуже якісно оперують, і пацієнти не їдуть у обласний центр.
Так. Ну, тобто таких черг не виникає. Тобто люди можуть вчасно отримати медичну допомогу, навіть переселенці, не дивлячись на війну. Правильно я розумію?
Вони мають всі можливості отримати гарну медичну допомогу. Інша справа, що не завжди хватає кількості тих лікарів, яких є на місці. Тобто це не має системний характер, не у всіх медичних кадрах, не у всіх медичних закладах з'явилися ті всі переселенці, лікарі, хірурги, переселенці високого рівня, але так чи інакше можемо сказати, що проблеми немає.
А от добре, як тоді повернути назад потім з-за кордону українських лікарів для того, щоб у нас була більш якісна медицина і щоб у нас наші українці могли в повному обсязі отримувати медичні послуги? Адже якщо у нас наші лікарі не повернуться з Польщі та інших країн, я розумію, що буде, нам не вистачати лікарів у власній країні. Що робити? Підвищувати зарплати або якимось іншим чином?
Так, це проблема досить складна, вона складніша, вона має суму певних чинників. Певні чинники – це в тій мірі, якій лікарі українські, я вже казав, адаптуються до можливостей за кордоном і отримують зарплатню на порядки, да? На порядки в 5, 6, 8 разів вищу, ніж вони отримали, то для них буде питання, да? Вони будуть запитувати, як їм працювати. Звичайно, вони можуть вибрати, чи залишитись там назовсім, чи працювати вахтовим способом, чи приїхати додому і натякати своїм працедавцям, що їхня робота вартує більшого. Да? І в якій мірі ми до цього підготуємось, так, надамо всі ті умови, умови операційних, умови від яких відстроєних нових лікарень, з бюджетом зарплатні і так далі, це вже питання до нашого уряду. Так?
Ще одне важливе питання. В 2020 році під соусом медреформи у нас почали оптимізувати психлікарні, тубдиспансери. От яка зараз ситуація з цим? Чи вистачає їх? Адже у нас дуже багато у ході бойових дій було зруйновано цих закладів, особливо на сході країни. Як ви вважаєте, чи треба далі оптимізувати, чи все ж таки зберегти те, що є? І от чи вистачає людям взагалі на психлікарень, адже дуже багато людей зараз, особливо військових, потребують медичної допомоги саме цих фахівців.
Я дуже люблю слово оптимізація. Насправді вона у нас не покращує щось, а вона означає, що зменшується фінансування, зменшується кількість медичних закладів, звільняються медичні працівники в нікуди, так, і ми це називаємо якимось словом оптимізація. Певна частина управлінців, які не мають медичного досвіду, які не уявляють собі реалій медичної практики, які ніколи не сиділи на прийомі, не були в операційних, вони взялися реформувати систему охорони здоров'я і виходять із того, що таке для них є добре. Для них добре є зменшення фінансування галузі взагалі. І для того, щоб якимось чином оце фінансування зменшити, реструктуризується система, зменшується кількість закладів, придумуються якісь гасла на кшталт, що ми не будемо фінансувати стіни, ми не будемо фінансувати те, інше, третє, двадцяте. Пологові будинки повинні бути такі, де нагрузка повинна бути якась кількість пологів у рік і так далі. Я не знаю, чи люди мають відповідну логіку і відповідальність, поки що за це ніхто кримінальним чином не відповів, але за 5 років от таких реформ ми маємо суттєві погіршення стандартних класичних показників якості і доступності медичної допомоги для пацієнтів України. От. І від цього нікуди не потрібно. І тому, коли закінчиться наша війна нашою перемогою, прийдуть люди до влади, нові люди, сподіваюсь, якісь люди, якісь військові чи інші, і будуть це питати, за що ми воювали, то ми не будемо воювати для того, щоб на Україні відтворити ту систему, той стандарт охорони здоров'я, яку ми злизали із так само системи охорони громадського здоров'я із Великої Британії, яка, до речі, фінансується у 34 рази більше. Так? І з цього фінансування, звичайно, можна робити якісь стандартні схеми, да, на таку кількість пацієнтів, стільки-то закладів, стільки-то лікарів, такі зарплати і так далі. Наше фінансування набагато гірше, і тому треба відповісти, що для того, щоб ми нашим пацієнтам надали можливості мати якісну, як мінімум таку, як само, як у Британії, то потрібно набагато краще фінансувати цю галузь і набагато відповідальніше ставитись до рішень, до конструктивних системних рішень.
Тобто ми маємо не Так. Так, закінчуйте, будь ласка.
Сумніваюсь, що закінчиться у нас оця реформа, оця стратегія залишиться. Я думаю, у нас будуть нові керівники і нові рішення.
Тобто після завершення війни, після нашої перемоги, ми маємо переглянути цю медреформу, по-перше, я розумію, так, і по-друге, взагалі не оптимізувати психлікарні та тубдиспансери, а відкривати їх, адже їх буде велика нестача, особливо психлікарень, тому що у нас дуже багато буде воїнів, які будуть потребувати саме психічно-психологічної допомоги від фахівців. Правильно вас розумію?
Так, правильно. Я вам хочу сказати, що оце скорочення тубдиспансерів, якщо ви тубдиспансери, онкодиспансери, кардіодиспансери, оце є штучний процес. Спочатку руйнується діагностична база, немає гарної діагностичної бази і погано проходиться диспансеризація, дослідження, пишуть, що в області є 2, 3, 4 туберкульозні хворі, і потім рішенням обласної ради приймається рішення, що нам на оцих 5 чоловік нам не потрібно туберкульозників, нам не потрібно тримати штат і цей тубдиспансер. А насправді ніхто не відповідає, що насправді цих людей є не 5, а 305. Да? І ці 305 людей, які не виявлені, розносять, інфікують, і кількість цих недіагностованих пацієнтів з туберкульозом росте. І тому це досить велика проблема.
От як ви вважаєте тоді?
Те саме стосується і онкології, що кількість далеко запущених форм захворювань у нас зростає. І українські пацієнти, які потрапили, наприклад, у клініки Германії, у клініки Польщі, вони є вкрай, як вони кажуть, ці лікарі, запущеними. Да?
От як ви вважаєте, чому так сталося тоді? Чому у нас медреформа була покликана для того, щоб покращити українську медицину, а ми тепер бачимо, що вона тільки погіршила деякі показники, тому що не професіонали, скажіть, підходили до цього, чи ще, можливо, якась інша причина?
Я вже сказав, у стратегію медичної реформи не було покладено інтереси соціального замовника. У нас соціальним замовником повинен бути громадяни України. Їх інтереси знехтовано. Але центральною ідеєю, центральною стратегією оцієї реформи медичної останні 5-6 років, яка проводиться, було економія заощадження бюджетних коштів. Да? І тому дуже ефективно оце заощадження відбувалося, але за рахунок того, що вся профілактика, вся диспансеризація, вони були знехтовані і так далі. На жаль.
А от які наслідки очікують українців та українську медичну систему після війни, після нашої перемоги і виклики?
І я сподіваюся, що буде більша і потужніша когорта тих громадських діячів, політиків, депутатів, лікарів, пацієнтської спільноти, яка буде вимагати не перед такого аналізу, да, отої ефективності за 5 років, отої реформи. У нас, чи ви пам'ятаєте, щоб міністр охорони здоров'я звітував про ефективність? Я не пам'ятаю такого. Чи ви пам'ятаєте, коли керівник уряду звітував про ефективність медичної реформи? Теж ні. Тобто у нас реформа йде, але аналітикою ніхто не займається. І аналітикою у нас, якщо займається, якщо ви пам'ятаєте, то скільки грошей було надано, скільки грошей пішло за пацієнтом. Тобто про якість здоров'я українців мови не йде. І про такі критерії, про такі оцінки теж не йдеться. І тому у нас реформатори молодці. Вони надали якимось пацієнтам, стільки-то пацієнтів задекларовано, стільки-то сімейних лікарів, стільки-то відсотків на стільки-то відсотків збільшилась зарплата лікарів, але це все, прошу, на жаль, не є показниками якості потрібної для українців медичної, доступної медичної допомоги. Да? Це все якісь бухгалтерські, як так мовити, показники. Вони не впливають і не показують той стан деградації порівняно навіть із радянськими можливостями, да, у яких ми скотилися.
А от як ви вважаєте, як все ж таки відродити українську медицину після нашої перемоги? І якою вона має бути, наша українська медицина, щоб вона була якісна і щоб кожен пацієнт, кожен українець відчув на собі перевагу саме української медицини?
Дуже просто. Пацієнт зорієнтований. Пацієнт зорієнтований, щоб кожен український громадянин мав уявлення, що йому можна займатися навіть у віддаленому селі своїм здоров'ям. Тому що, на жаль, у нас сьогодні у віддалених і сільських районах можливості пройти діагностику, пройти лікування все гірше і гірше.
Ну, тобто тоді треба більше коштів виділяти на те, щоб могли всі українці отримати доступ до медичної допомоги, правильно я розумію? Більше їх закладати в бюджет.
Не тільки так, системне мислення у даному випадку – це забезпечення всіх процесів. Це і підготовка кадрів відповідних, і підготовка відповідних керівників, які б на місцях уявляли собі, за яким принципом треба працювати, не тільки що гроші ходять за пацієнтом, а в якій мірі оці гроші є ефективними. Тому що вони ходять за пацієнтом, а якщо в районі, якщо в місті немає, наприклад, колоноскопу, то про яку діагностику ми говоримо? Якщо немає рентген-апарату, якщо немає флюорографу, а їх, на жаль, немає, а якщо й вони є, то вони вкрай застарілі, то про ефективну діагностику і лікування говорити не приходиться. І тому оця вся розмова, скільки пакетів, яке фінансування, 30-20, це віртуальна медицина, яка до якості стосунку має дуже мало. Національна служба, на жаль, не має служби якості. На жаль, вони зорієнтовані на економічні якісь фінансові показники, і ми загралися в ці ігри, і вже декілька років якість деградує. У нас будуть ще нові виклики, тобто іще якась частина медиків у нас захоче працювати за кордоном, і тому для керівників у післявоєнний час будуть дуже складні ситуації. Буде дуже складна ситуація, яку буде потрібно вирішити, звичайно, збільшенням фінансуванням, з якимись факторами, чинниками, які прив'язували медиків до роботи у себе вдома, не за кордоном, покращення забезпечення ліками, забезпечення медичним обладнанням, устаткуванням. Коротше, це все набагато більш серйозна робота, ніж імітація реформи. Да?
А скільки на це часу може потребувати? Скажіть, чи реально це зробити там за кілька років максимально якісну медицину у нас в країні і надати медикам необхідну зарплату і всі умови для того, щоб вони працювали на якість і на розвиток нашої медицини?
Виходячи із всього, за 3, 4, 5 років відновитися до потрібного стану, так, ми зможемо. Але я так собі уявляю, скільки це у грошах, я дуже важко собі уявляю, це все залежить від того, в якій мірі нам буде потрібно відновлювати, відбудовувати медичні заклади. У нас дуже багато медичних закладів є зруйновані взагалі.
А от якою може бути...
Це дуже серйозно. Я не знаю, які будуть репарації, ми не знаємо. Але і нащо громадянам та країна, в якій немає можливості зберегти своє здоров'я.
Це точно. А от якою може бути тоді медична модель України? От якою вона має бути для того, щоб українці були захищені, українські пацієнти були захищені і отримували якісні послуги медичні?
Всі останні 20 років українські медики вибирають собі якусь модель, то хорватську, то американську, вибрали британську, але зараз британська модель сама, незважаючи на те, що в 35 разів краще фінансується, сама є у глибокій кризі. І тому саме головне не шарахатись із моделі до моделі, а включати свій розум, включати свою аналітику, включати свої можливості і працювати для пацієнтів, так, а не для міжнародних організацій, які, можливо, зацікавлені у цьому всьому. Якщо у нас після війни керувати процесом будуть якісь міжнародні організації, так, які досить віддалено зацікавлені в здоров'ї українського народу, так, без контролю з боку української справді пацієнтської спільноти, так, без потужної спільноти, без якихось чинників з боку спільноти, то, звичайно, ефекту не буде, і будь-яка сума, яка буде виділена, вона піде в пісок.
Дуже вам дякую, пане Віктору. На жаль, час нашої програми добіг кінця, тому ми будемо ще зустрічатися. Є дуже ще багато питань для обговорень. А поки ми тримаємося, перемагаємо. І до наступних зустрічей. Гарного всім дня!
Дякую.